Чому людей хочуть повернути компанії в офіс? Ну, хоча б частково. Ну, по-перше, усі ми люди, і при вирішенні того чи іншого робочого питання нам потрібно один з одним комунікувати. І не завжди ми маємо один той самий погляд на ту чи іншу ситуацію. Відповідно, виникають конфлікти. А під час конфліктів у нас люди як себе поводять? Ну, наприклад, там хтось комусь може нагрубити, там, кинути трубку, там, послати в кінці кінців і таке інше. А коли ти от з людиною там вступив там в певний вже конфлікт, він, наприклад, там довготривалий, і коли ти потім з нею зустрічаєшся face-to-face, то людина вже зовсім по-іншому починає говорити з тобою. І наче б ти ніяких манер спілкування не міняв, але питання вже вирішується зовсім по-іншому. Тому, як на мене, це одна із головних причин, чому людей все ж таки хочуть повернути в офіс, а не оці міфічні, що там директора хочуть побачити людей. Вони хочуть просто пофіксити оці всі проблеми з комунікацією.